Двері відчиняє та у середню ланку своїх випускників проводжає. Зустрічаємо випускників початкової школи 2024 року, які прославлять Україну на всю Європу. Захисниця нашої неньки України. Завдячуючи їхній мужності і відвазі, наші діти і ми змогли зібратися на цьому святі.
Хай буде мир в Україні, тоді навчати буде комфортно кожній дитині. Ми зростаємо в Україні, ми патріоти і цим пишаємося.
Повернули би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу якнайбільше. Щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у власній хаті війна чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба не є спасіння у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро Україна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика країна. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас всіх зі святом і вас, дорогі наші випускники. Сьогодні я хочу найперше подякувати Дубовецькому будинку культури. Він у нас гостинно завжди приймав. Минулий навчальний рік ми тут закінчили всією школою. І сьогодні вони також відкрили нам гостинно двері для цього такого свята, гарного свята, яке ми сьогодні маємо. На жаль, наше життя, знаєте, як кажуть, матроска, да? Чорна полоса, біла полоса, чорна полоса, біла полоса. От сьогодні у нас біла цей день, біла полоса, тому що ми сьогодні з вами підводимо підсумки ваших 4 років навчання. Не буду говорити так, як говорить кожен наш президент на Новий рік, коли вітає, каже. Наш рік був який?
найважчі. Я вам цього не буду казати, тому що всі 4 роки їхнього навчання були нелегкими. Вони гідно подолали всі виклики, вони гідно подолали всі випробування. За ті 2 роки ми навчилися, знаємо, що таке дистанційне навчання. Ми всі вивчили такі слова, як Zoom, Classroom і Вайбери, і все на світі. Ми всі навчилися цьому, і ваші діти перші, тому що вони нас вчили користуватися цими гаджетами і цими різними моментами. Сьогодні я хочу подякувати і вам, дорогі наші любі випускники. Ви були одними з найкращих. Ви гідно подолали все це. І подякувати Лесі Олександрівні, яка щодня була з ними. Скажу так, що наші вчителі, які також проводили уроки в цьому класі, жодного разу ніколи ні на кого не нарікали. Це були діти в нас початкової школи слухняні, виховані, старанні. Дорогі батьки, ви пройшли цей шлях разом з дітьми, правда ж? Чого б вони були варті, якби крім уроків вони вдома нічого більше не робили? Згадайте, як ви брали ці маленькі ручки, свою руку і допомагали їм робити ось ці перші кроки в навчанні. Друзі, чомусь так складається, що в п'ятому класі батьки, вважаючи, що їхні діти вже дорослі і самостійні, дуже рідко приходять в школу п'ятий клас, щоб в нас було менше освітніх втрат. Якщо ми будемо ці ваших дітей залишати після уроків на якісь додаткові завдання виконання чи заняття, це значить, що ми переживаємо за їхній рівень знань і хочемо, щоб вони мали кращі знання. Друзі, я вас щиро вітаю. Ми це зробили з вами, правда ж? Дякую Богу за те, що наші діти сьогодні перед нами, подивіться, які гарні, дорослі, усміхнені. Дякую нашим захисникам.
Присутні, рада всіх вітати в цій гостинній і затишній залі в Дубовецькому сільському клубі. І хочеться сьогодні в першу чергу звернутися до вас, дорогі діти, любі випускники. Сьогодні вас так слід називати, тому що ви винуватці цього дійства. Ви вже однією ногою фактично учні старшої школи, не молодшої, а учні п'ятого класу. Дипломом випускника четвертого класу Базилюк Макар.
Вітаю тебе з закінченням початкової школи. Ця наша красуня, вона завжди дуже відповідально ставилася до навчання. Так? Одного разу було в нас таке, що вони такі прийшли втомлені чомусь після виходних, що пів класу в мене заснуло на уроці музики при слуханні музики. Це значить, що музика має гарний позитивний вплив. Це значить, що діти відчувають цю музику. Ну, урок був, колискові пісні, знаєте? Тому Аріночка, вона дуже гарно відчуває музику і дуже гарно співає. Ні, співають вони всі дуже гарно, але в неї є здібності, будемо їх розвивати. Так? Домовилися. Хай щастить і все, гарних канікул.
Жив собі та не тужив наш початківець, справжній випускник.
А я що, я нічого.
Все в нього було добре, особливо ні за що він не хвилювався. Ніколи наш випускник
А я що, я нічого.
не був відмінником та не готувався до контрольних. А зараз у додачу ще й напала на випускника
А я що, я нічого.
лінь матінка. Заважає до контрольних готуватися, першою занепокоїлась директор школи.
А що тут відбувається?
Стала питання задавати та на відверту бесіду виводити, а випускник не зупинився лінуватися та грав у телефон, але не слухав вчителя, бо йому нашіптувала лінь матінка.
А я що, я нічого.
Не гаючи часу, директор школи
А що тут відбувається?
викликає на килим класовода. Класовод
Вони ж мої зайчики.
одразу знайшла випускника,
А я що, я нічого.
бо йому все на вухо та лінь матінка.
Крутяк.
І випускник
А я що, я нічого.
продовжував грати у телефон і не готувався до контрольних. Класовод
Вони ж мої зайчики.
вирішила діяти рішуче та викликала до школи маму.
Все, сьогодні на вулицю не підеш.
Класовод
Вони ж мої зайчики.
разом з мамою
Все, сьогодні на вулицю не підеш.
пішли до кабінету директора школи.
І що тут відбувається?
Спочатку мовив директор школи.
А що тут відбувається?
Тут одразу вступилася класовод.
Вони ж мої зайчики.
На що відповіла мама?
Ну все, сьогодні на вулицю не підеш.
А додав сам випускник.
А я що, я нічого.
А йому все та лінь матінка.
Постійно повторювала на вушко, щоб він не забув ту лінь матінку.
Крутяк.
Не витримала мама.
Все, сьогодні на вулицю не підеш.
Вирішила діяти рішуче та відправила випускника
А я що, я нічого.
додому за батьком. А батько?
Ти мене з ремня получиш.
А батько випускника
А я що, я нічого.
був військовим, тому боявся випускник батька.
А я що, я нічого.
Ти мене з ремня получиш.
Та поважав, але не замовкала на плечі та лінь матінка.
Крутяк.
Тому і випускник
А я що, я нічого.
продовжував не вчити уроки. В кабінет до директора школи зайшли класовод,
І що ж тут відбувається?
Вони ж мої зайчики.
мати,
Все, сьогодні на вулицю не підеш.
Батько,
Ти мене з ремня получиш.
випускник.
А я що, я нічого.
Тепер до середньої ланки переходимо. Вас не підкачаємо, це ми точно знаємо.
Перший вчитель — це наша друга мама, яка завжди була поряд та допомагала. Крок за кроком наші знання поповнювала та з країною знань нас знайомила.
Як швидко 4 роки промайнули, але ми з вами нічого не забули. Ми маємо багато що згадати та на все життя запам'ятати. Я щиро вдячна вам за ці роки, бо ви стали для мене як рідні дітьми. Спочатку вас було семеро, плюс моїх двоє — це було дев'ять. Потім вас поповнилось, і в мене стало 14 дітей. Мені тяжко та сумно вас відпускати. Та я впевнена, що в п'ятому класі себе зможете показати. Правила гри такі. Якщо це перевіряємо, як ви мене за 4 роки чуєте, може, і не чуєте, не знаю. Якщо я кажу «так», ви перестрибуєте на сторону «так», на якій ви зараз стоїте. Якщо я кажу «ні», ви перестрибуєте на сторону «ні». Добре? Хто не перестрибнув, не встиг або помилився, займає своє місце. Добре? Так. Поїхали далі. Зразу. Так. Правила гри такі, навіть якщо поворухнулися, можете зайняти своє місце. Ні. Так. Ні. Так. Ні. Ні. Софійка. Поїхали далі. Так. Так. <laughs> Так. Богдан. Богдан. Правила. Ні. Ні, ні, ні. Так. Так, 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 ні. Молодці.
Гумор Реска, балакучий язик. Один язик під час розмов дурниць три купи намолов. Надвечір він опам'ятався, по телефону вибачався, мовляв, пробачте за турботи, не буду більше я молоти. А вранці знов під час розмов дурниць нових він намолов.
За мудрість, за терпіння ваше, що з класу в клас турботливо йшли.
А далі нас чекає середня ланка, таке корисне та цікаве навчання.
Ми віримо, виправдати зможемо ваші надії про успішне та радісне життя.
Знаєш, тато, я піду у п'ятий клас, вже там клас.
Знаєш, мамо, на уроках буду уважно слухати, а вдома домашку сумлінно робити.
Знаєш,
Бабусю.
Бабусю, я тебе ніколи не підведу. І щоденник добрих оцінок принесу.
Знаєш, дідусь,
Да.
Знаєш, дідусь, твої поради буду завжди пам'ятати і на уроках активно відповідати.
Дякую, рідненькі, за вашу підтримку, за мудрі поради та вчинки.
Ми обіцяємо досягнути ви бажаному навчанні, щоб ви пишалися, що ви наші батьки.
Я, ви знаєте, так готувалась, так готувалась, все записала, бо на пам'ять не вивчила. Я ж не така, як ви, розумна. Це ж ви віршики на пам'ять вчите, правда? <laughs> Уже 4 роки підряд. Тож, дорогі випускники 4 класу, хочу вас привітати з успішним закінченням початкової школи. Тепер ви знаєте більше, ніж ми, ваші батьки. Тому просимо вас не забувати ділитися своїми знаннями із нами, особливо коли ми забуваємо пароль від Wi-Fi. Поділитеся? Добре. Ну, якщо ви думали, що привітання буде таке дуже серйозне, то хочу вас розчарувати. Серйозне не буде. Тепер ви вже не просто маленькі школярі, а маленькі школярі з великим життєвим досвідом. Тому що ви вже вивчили, ви вже пройшли початкову школу і йдете в старші класи. Тож ноги в руки, погляд вгору, ви гідно пройшли початкову школу і зараз вас чекають нові виклики і пригоди. Вітаю вас і ваших старанних батьків із цим важливим досягненням.
Нам дитинство спалене війною принесли На крилечка птахи і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Тетяна Леонідівна, дякую, що вчили нас інформатиці. Бажаю вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Іван Анатолійович, дякую, що ви нас навчали фізкультурі всі 4 роки. Бажаю вам все, все самого щасливого, щоб ваші мрії здійснились.
Завжди добре.
Дякую. Так, показуй. Твоя посмішка — поцілунок душі.
Точно.
Навіть якщо тобі здається, що все проти тебе. І орбіт для посмішки. Не зверху, де вам сподобається? Що там? Нічого собі! Поїдеш кудись? Давай, читай, що там написано. Нехай автомобіль завжди підпорядковується твоїм бажанням, а дорога веде до успіху і щастя. Мрій, працюй, подорожуй і автомобіль. Кава. Кава смачніша, якщо розділена з добрим другом. Бажаю тобі вірних друзів, які завжди прийдуть на допомогу та любитимуть, цінуватимуть тебе та поважатимуть тебе. Будь щаслива. На. Що там? Не гальмуй, снікерсуй. Мчи на всій швидкості до заповітної мрії і ніколи не гальмуй перед труднощами. Будь ласка. Гроші. Копійка до копійки, а от і мільйон. Нехай у тебе ні в чому і нікому не буде потреби. Твоє життя в твоїх руках, щоб життя було як бавки, справжньою райською насолодою. Здоров'я не все, але все без здоров'я ніщо. Бажаю тобі здоров'я. Було настільки хорошим, що хотілося танцювати, стрибати і рибу ловити. А життя яскраве, коли кольорове. Живи яскраво, використовуй усі барви. Скітлс.
Всі помиляються, навіть на олівцях є гумки. Не бійся помилятися, прямуй до своєї мети. Хай все буде в шоколаді, нехай життя тече шоколадною річкою.
Щастя лунає всюди, бо з батьківщини не поїдемо нікуди. Будемо разом неньку прославляти та на перемогу ЗСУ чекати.
Усі ваші мрії в мирній Україні. Слава Україні! Дякую всім присутнім. Наше свято дійшло до завершення. Бажаю вашим дітям міцного здоров'я в першу чергу, мирного неба. Вам всім здоров'я також. Вчити дітей, виховувати, піднімати їх. Хай щастить. Любі мої, в добру путь вам!